Всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні чергова посилочка. І це в нас інвертор. Інвертор на 500 Вт. Із чистою синусоїдою, як вказує продавець. Подивимось, наскільки вона чиста, звичайно. Я вже підготував навантаження, підготував, як підключити. Розкручу, покажу, що всередині заодно. Так, тому що там в коментарях скаржились, а що це ти так не розкрутив, навіть не показав, що всередині. Все, поняв, прийняв, записав. Будемо виправляти, звичайно. Опа. Так. І запакували. Заявлено в нього 1 кВт. Ну, пікове навантаження 1 кВт. Але там завжди пишеться постійне навантаження в 500 Вт. Так, інвертор на 24 вольта. Ось такий він. Так, в комплекті. Ось такі хлюпенькі гаєчки, можна їх назвати. Так. Ось тут. Таке щось. Коротше, аби покласти. Ну, крокодильчики за крокодильчики спасибо. Я не думаю, що це мідь. Видно, ні? Ну, не особо то мідь, якась чепуха. Ну, є в комплекті і дякую. Пише в нас скільки? Скільки воно у нас пише? <clears throat> Ось така довжина. Так, я десь бачу маркування. Вам видно чи ні? 6 квадратів. 6 квадратних міліметрів. Так. Освітлення погане, тому що я все не вмикав для того, щоб навантажити інвертор. Я повкручував лампочки <clears throat> розжарювання, щоб перевірити цей інверторик маленький. Ну, ось так він виглядає. Ось. Невеличкий, ну, я не знаю. Так, ну ось. 1000 кіловат. <laughs> Піку і 500 Вт навантаження постійно. Каже, що 50 Гц, 24 вольта. Так, ну тут більш нічого нема таке. Так, добре, давайте його розкрутимо, подивимося, що там всередині.
І попробуємо, чи запуститься він після наших знущань. Так. Давайте ми його розкрутимо. Так, як він тут. Зараз подивимось. Заодно заміряємо, скільки він споживає на холостому ходу, скільки, при якому навантаженні він уходить в захист. Так, опа. Чи вмикається автоматично кулер при навантаженні, чи він молотить постійно. Так, ну ось. Ось так він виглядає. Із серединки. Ну, якийсь дросель є, коло нього якийсь конденсатор. Можемо вважати, що якась тут синусоїда є. Один хиленький <clears throat> трансформатор. Ну, якщо чесно, я б на 500 Вт особо не розраховував. Ну, при активному охолодженні можливо все. Ну, і це, я так розумію, плата керування, яка там ріже всякі оці різні магічні штуки робить. Ось так виглядає. Нічого особливого. Так. Наскільки там 42. Якщо вам видно, там два предохранителя по 40 ампер. І один <laughs> стоїть криво. Так. Блін, погано видно, зараз буду вмикати його. <clears throat> Так, закручу кришку, щоб охолодження було краще. Нічого тут цікавого. В принципі, так, закручуємо назад. Опа. Так, а як було? Так чи так? А, прокрашено погано. Ну, якщо виконує свою функцію, то й добре. І на цьому. Ой. І на цьому дякую. <clears throat> Я, до речі, думав, що він буде набагато більший. Але якийсь він прям такий куценький-куценький. Але обіцяють чисту синусоїду. Я думаю, холодильник він потягне. От, ну, я заміряв, холодильник споживає 90 Вт. 94 Вт. Ну, там пусковий струм, звичайно, 850. Ну, це таке, типу. До речі, я спробую запустити.
Холодильник від цього інвертора. А вдруг? Так, під'єднуємо. <clears throat> Я ось таку штучку зробив для того, щоб контачити з своїм акумулятором. Головне не перепутати, а то я не люблю оці всі іскрометні. Так, це плюс, плюс сюди. І прикручуємо. Блін, хотів прикріпити ще наверх <clears throat> блок живлення, але тут закритого типу, напевно, що в мене не вийде. Але хоча, якщо сильно захотіти, можна в космос полетіти, правда? Є така <clears throat> поговорка. Я думаю, якось я зверху тут прицеплюсь. Так. І ось так. Так, ось так. Опа. Досить жорсткий. Мій акумулятор ново запечений. Так, і я, напевно, послідовно поставлю ось таку штучку. <clears throat> Ось таку штучку, щоб ми бачили все. Так. Так. Ось так. Оп. Так, вимкнулося. Ось так. Ну і ось так. Так, зараз повинно щось там статися. Він вимкнений. Вимикаю. Опа. Так, зарядились конденсатори. <clears throat> Так, давайте вімкнемо його. Вмикається він чи ні? О, щось там вімкнувся. Ну, порівнюємо. Показники 26,9, тут 26,5. Ну, трошки привіраю. Ну що, ну, ми ж не сподівалися прям на точність. Так, давайте вмикати. Так. Так. Зразу візьмемо навантаження. Ось це, напевно. Так, і. Так, світло вимкну. Так, ось. Угу. О, я ж не перевірив струм холостого ходу. Так. Стопе. Струм холостого ходу. <clears throat> Видно, я думаю. 10 Вт, 10, 8. Ну, коротше, 350 мА. Це хорошо, в принципі. 350 мА на 26 вольт. Це добре. Так, давайте вмикати навантаження. Блін, блін. Ось так. Так, і ось так. Так, плюс 100 ватна лампочка.
О, а ви чуєте? Ви чуєте це? Він не шумить. Він не шумить. Я вмикаю. І щось там пук-пук-пук-пук-пук-пук. Навантаження 100, 112. Щось там пук-пук робить. Так, тут, блін, так незручно. Так, тут 120. Так. Плюс ще одна 100 ваттна лампочка. О! Пошла жара. Так, 200. І ще одна 100 ваттна лампочка. 300. Так. І ще одна 100 ваттна лампочка. Так, 400. Можемо вважати, що 400 Вт. Напруга 24 вольта. А тут скільки? Споживає 13 ампер, 340. Чи скільки? Так, тут у нас 394, а тут, зараз скажу точно, 350. Работаємо в плюс. Створили вічний двигун. Так, ну хочу іще, поки не нагрівся. Так, мені зараз потрібно знайти ще десь якесь навантаження. Так, думай, думай. <clears throat> Та в мене лампочки закінчились. Ну, в принципі, я думаю, вам ясно, що тут да до чого. Давайте швиденько перейдімо на холодильник, тому що дуже цікаво, буде працювати холодильник чи ні. Так. Так, от ми і перемістилися на секретний об'єкт. Вмикаємо. Так, все. Ну і вмикаємо. Так, він щось там запищав. Ну і потрібно чекати, поки він запуститься. Так, ось ми могли побачити, що холодильник спробував запуститись, але нічого у нього не вийшло. Ну, і це погано, звичайно.
А ні. Він запустився. А чуєте? Він працює. І холодильник працює. Я не знаю, як це сталося. Тільки що на ваших очах. Він спробував запуститись. Напевно, конденсатор зарядився. Я вимкнув, увімкнув, і холодильник вімкнувся. Я не знаю, як так працює. О, ось що ми можемо побачити. Дуже цікаво. У мене ще ж один приборчик є. І ось що він нам показує. Він покаже нам максимальне навантаження. 1256 Вт було максимальне навантаження. От чому він, скажімо так, одригнув. І 52 ампери. Ну, типу, 1200 було максимальне, і можна сказати, що він тільки на 1000 розрахований. Але працює холодильник. Я не знаю, воно якось там щось там спрацювало. Можливо, це моя оперативність. Але працює. Ну, не ідеальний результат, звичайно, але все ж таки запустився. Можливо, при якихось зірках на небі, які зійдуться, і у вас запуститься, але я б не розчитував, чесно. Я б не розчитував. Ну все, підведемо підсумочки. Так, ну що, підведемо проміжні підсумки. Плюси, мінуси, на мою думку. Який в першу чергу плюс, на мою думку, це те, що він на 24 вольти, те, що у нього є чиста синусоїда. Ми вже, як побачили, він запустив холодильник, але не з першого разу. Плюсом можу відмітити те, що вентилятор крутиться тільки тоді, коли є навантаження, або, напевно, коли зросте температура. Комплектація не така, щоб сильно. Таке. Могли хоч би покласти змінні предохранителі, бо, знаючи рукожопість наших людей, вони то полярність путають, то зірки на небі не можуть знайти. Ну, коротше, досить недешевий екземпляр, якщо враховувати, що це всього лише 500 Вт. Можливо, це зв'язано з ажіотажем. Він стосується не тільки нашого ринку, але й китайського ринку. Ну, кожному судити самому, звичайно.
До мінусів можна віднести те, що ну, він все ж таки не з першого разу запустив холодильник. Я вірив в те, що все-таки. Ну, давайте поглянемо. Тут максимально скільки було. Максимально. А, не зафіксувало. Ну, дуже жаль. Мій прибор ось цей зафіксував. Я вже, як було показано, 1200 Вт, 52 ампери. Ну, він і не розрахований на таку пікову потужність, так що сильно його за це ругати не можна. Ну, на цьому, я думаю, все. Мій коротенький огляд на цей крошечний інвертор. Якщо порівняти його з моїм тисячою, я зараз одну секундочку. Якщо порівняти з ось цим, то це такий пупсічок маленький. Ну, цей на 2,5 кВт. Я його недавно розпаковував на 60 Гц. Я трошки перепутав і заказав не то. У нас в мережі 50 Гц, я замовив на 60. Він, звичайно, працює, але вже холодильник щось, те, що чутливе до герцовки, вже не вімкнеш. Ну, якщо врахувати ось. Ну і цей такий легенький, а цей вже такий помасивніше, звичайно. Ну і клеми під'єднання, відповідно, інші. Так, ну на цій прекрасній ноті я буду завершувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Всім закінчення війни, здоров'я рідним і все буде добре.